Добрий день, шановні члени бюджетної комісії. Е, Наша комісія є правомочною. Із п'яти присутні три члени бюджетної комісії, так що робота наша є законною. Хто за те, щоб розпочати засідання нашої комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. На порядок денний нашої комісії виноситься таке питання, як про внесення змін до селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме, пропонується зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль шістдесят один десять двадцять один КЕК двадцять два сорок на суму триста шістдесят шість тисяч та КЕК двадцять два сімдесят п'ять на сім тисяч гривень. Збільшити профіцит видатки спеціального фонду селищного бюджету, бюджет розвитку ка пе ве ка нуль шістдесят один десять двадцять один КЕК тридцять один тридцять два на суму триста сімдесят три тисячі гривень. Збільшити дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету селища Єзупіль по коду двісті п'ятдесят двадцять двісті кошти, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та від бюджетних установ для виконання цільових заходів на суму двадцять одну тисячу шістдесят чотири гривні шістдесят одну копійку. Відповідно, збільшити видатки спеціального фонду по ка пе ка ве ка нуль одинадцять шістдесят тридцять організації благоустрою населених пунктів КЕК двадцять один одинадцять на суму сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять одна тисяча гривень дев'яносто копійок, КЕК двадцять один двадцять на суму три тисячі сто тридцять дві гривні сімдесят одну копійку. Для оплати виплат по організації суспільно-корисних робіт за направленням Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду чотириста десять п'ятдесят дев'ять триста, субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім гривень вісімдесят вісім копійок, згідно розпорядження Івано-Франківської О Д А номер триста тридцять п'ять від п'ятого восьмого двадцять п'ятого року. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль одинадцять тридцять один дев'яносто три забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, КЕК двадцять один одинадцять на суму сто тисяч сімсот чотири гривні, КЕК двадцять один двадцять на суму двадцять дві тисячі сто п'ятдесят чотири гривні вісімдесят вісім копійок. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду чотириста десять тридцять шість триста, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму дев'яносто сім тисяч сімсот гривень, згідно постанови Кабміну Номер п'ятнадцять п'ятнадцять від двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого року. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по К П К В К нуль шістдесят один шістнадцять двадцять нуль здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом КЕК двадцять один одинадцять на суму вісімдесят тисяч вісімдесят гривень, КЕК двадцять один двадцять на суму сімнадцять тисяч шістсот двадцять гривень. Отакі пропозиції. Є якісь зауваження? Другі пропозиції? Нема. Хто за те, щоб провести відповідні зміни до селищного бюджету на поточний рік, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Порядок денний вичерпаний. Засідання комісії від двадцять п'ятого, від п'ятнадцятого, перепрошую, серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вважається закритим. Дякую за участь.